Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Adopt Me. Я накупила 36 тисяч. Зараз будемо купляти пета і подивимося, що в нас останеться. Заходимо. Дивимося. Сразу телепортуємося до подарків, щоб піти в наше зимнє обновлення. Тут новий пет за 100 робаксів, але донатити мені ніхто не хоче. Так що виживаємо так, як є. Ой, помилилися, 35 тисяч, а не 36. 36 було би теж непогано. Англійський сервер. Капець. Идемте в замок. А чё він розовый, а не чорний? Ладно. Идемте. Фу, що в мене за розовий скін? Нам треба зробити гарний скін. І обов'язково чорний. Чого я маленька? Все, зробили чорний скін, йдемо. Подивимося спочатку, може, календар. Ой, адвент календар щось дасть. Да, он до щось є. Буде через 2 минути. Поки що купимо пета. Ось він, красавчик. Степной лев. Все, я його купила. Такий гарний. Він рідкий. Я рада. Ідемо тратити 10 тисяч. Я знаю, що його купити. Оце за 5 тисяч. Куплю сразу два.
Воно ультрарідке. Через одну минуту наконец-то відкриється оця коробочка. Интересно, що тут? Я вже не можу дождатися, коли ж уже буде. Ну, давай. Коли ж уже буде 25, щоб я получила цього пета. Через 59 секунд. Завтра будемо купити 50 тисяч. 50 тисяч і 30 тисяч. Давайте поговоримо. Я дуже хочу бета. Стоїть 1000 робаксів. Можна було задонатити 800 і ще 400, вже було б 1000, і я ісполнила свою мечту. І на це нам теж треба накопити. Ідемте подивимося, може, календар вже відкрився. Через одну секунду. Як думаєте, що тут? 3000 пряників? Не особо крутий подарок. Я согласна. У мене він є. І це в мене теж є. Топа цього в мене немає.
Я тоді согл, якщо в мене цього немає. У мене цього немає. Не хоче, як хоче. Ого, аж через 19 часов і 22 минути. Ух ти, скоро через 5 днів вийде ще щось. Саме головне, що я вже купила цю штуку. Вона тільки одна з обновлення в мене. Все, йдемте трейдити цього пета. Подивимося, що за нього дають, тому що я не бачила його ні в кого. Йдемте. Просто, возможно, до цього пета ще ніхто не накопив. Але я вже накопила. Мені треба, щоб вона прийняла мій пет, мій трейд. Пожалуйста. Чого вона не приймає? Де та девочка?
Куда вона вже побігла? Що тут нового? Понятно, як всегда, нічого. А тут що нового? Тоже, як всегда, нічого. Напишу девочке плиз. Все, добавляем ее в друзья. Може, вона вже її відклонила? Ні. Хоча б візьму сердечко. Вона мене не добавила в друзья. Так нечесно. Я хочу з нею потрейдитись, а вона не хоче зі мною трейдитись. Як з такими людьми общатись? Кстати, хто дивився серіал Wednesday, підписуйтесь на канал. Давай, нічого ця дівчинка тут стовбиче. Ну скільки можна трейдитись, я не понимаю. Напишу їй. Пліз. Ну ладно. Відстану від неї.
Давайте. Що тут? Ні в кого нормальних петів немає. Напишу oh my God. Ладно, я даже написати не успіла. Як вона вже відклонила. Біжу до тої дівчинки, може, вона наконец-то вже дотрейдилась. Візьму значок. Все, та девочка ушла. Вона вийшла з гри. Мені надо оця овечка. Так, кому тут кинути трейд? Потрейдим цього тігра. Що нам за нього дадуть? Даже не знаю, соглашатись чи ні. Пліз. Ну, просто це новий пет. Його не так уж і просто достати. Все, я согласна. Вона правда согласна? Я не знаю, чи соглашатись, чи ні.
Мені треба подумати. Давайте її в друзья добавим. Де ця міса? Вона прийме мене чи ні? Відео йде вже 15 минут. Так що я кажу всім пока, всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А якщо ви бачили серіал Wednesday, ви знаєте, що вийшов новий сезон Wednesday. Так що не пропустіть. Всім пока! Wednesday.